240 гектар. Є цілі лоти там по 70 і 69 гектар, більше 50 гектар. Ми подавали неодноразово в прокуратуру, у поліцію, що це обробляється. 1 квітня була викликана опергрупа стосовно самозахвату землі.
Что мы имеем на выходе? По поводу земли 240 гектар. Мы действительно в очень ближайшее, я вам обещаю, что его никто не скосит, ваш подсолнух там никто не успеет, это мы разберемся.
Конечно.
Що ви там робили? Що ви робили?
Підійди ближче чуть-чуть.
Заглушіть, пожалуйста, комбайн. Добрий день.
Доброго дня.
А ви власник?
Я власник. Да, які у вас проблеми до мене?
Проблем у мене немає.
Да, ви Да.
У мене є питання до вас. На якому основанні ви убираєте отут?
Нічого ми не вбираємо.
Не убираєте?
Не вбираємо.
А откуда комбайн виїхав?
А він просто виїхав, попутав дорогу і все. Ми їдемо зараз на друге поле на своє вбирати будемо.
Попутав дорогу, да?
Да.
Угу.
По 63 я отказываюсь давать какие-то либо. У вас есть какие-то претензии до того поля?
До цього?
Да.
У мене претензії є, по ньому порушено кримінальну справу.
Славік, під'їжджаю сюди, ось як до этого їхати. Тут і Паша вже опять он знімає, начальник міліції приїхав. Павло пішов проти громади.
Капець.
Давай.
Проти громади.
32 чоловіка, ти в курсі? Ти все знаєш. Ти все знаєш, Паша?
Що 32?
Ми вам помогли. Що ви зробили? Отдали Дані земельні паї по 2 гектара людські, а потім підставив Даню этого. На сессии рассматривался этот вопрос? Рассматривался. Что ты так делаешь? Ты до власти рвешься, дружочек?
Та ні, не до власті. Ти ж обіщав людям на собранні. Батько твій ходив, обіщав.
Що обіщали?
Що давайте боротися, давай справедливо. Люди без врачі, без землі.
Ні, ну це ж надо, перекрутили все.
Чого перекрутили?
Андрюша, ну ти ж знаєш, що зараз в Славянському суді знаходиться іски від 32 чоловік. Ти знаєш?
Що, знаю.
Ну нічого. Ви чого-то не почали свою подгрупу, яку ми вам зробили пакет документів, ви не почали судитися.
Ви нічого нам не зробили, ви людям нічого не зробили.
Та ну як це нічого не зробили?
Ви обули. В тебе не було, стала земля.
А молоді хлопці їздять, не жаба.
Вас що, жаба давить или що? Ну так о чому проблема?
Дай врачам, учителям, які це.
Усіх по 2 гектара, 32 человека.
Де?
Ну як это де?
Де воно?
Як это де?
Серега, не будь таким.
Ну в суді, в Славянську.
Ми надіяли, що ти нормальний мужик, а ти просто кинув за землю.
Кого кинув?
Та що?
Кого? Та ну як я
Усіх, усю громаду.
Скандал.
кинув?
Як? А Нікітенко, чого йому оця земля?
Їдьте сюди вже, їдьте сюди.
Щас ось їде Нікітенко, будемо розговаривати. Я вже 2 місяці судюся за людей 32 чоловіка.
Отам, де на просіки.
Ви нічого не робите, ви ходите, тільки снимаєте все.
Да, судися. І що засіяна пайка, і все на місці.
Воно вам надо, що засіяно, то що вона в оренді зараз знаходиться.
Як що воно? Так як? Ви було ні тендера, нічого. Ти знаєш, що 2 года вже должно на тендер земля виставляти. Що ти?
Тендера не було.
Правильно. Як зайти нам на сесію присутствувати, ви требуєте, щоб ми розрішення писали.
Ой, боже мой.
А як по 50 чи по 20 гектар землі хапнуть, вас пускають без сесії.
Андрюха, через полгода та пайка буде по 2 гектара. Сейчас находится дело в суде. Мы выиграем пока, уже 7 слушаний было. В Славянске. Хочете, узнавайте. Ви нічого не знаєте, даже тендера немає.
Ну нічого тут не треба скандали.
Як це нема тендера, якщо цю зараз забрали в оренду?
Так а чого забрали, а не роздали сразу людям?
Землю. А то що суд? Ми судимося з этим, як його, з Куцем.
Ні, ну ви її забрали, ви забрали, а людям по колишки забить вас не хватило ума.
Ми судимося з Куцем. Які?
Тим, що ти кажеш, 32.
Ти понимаешь, нам отказав Куцев в подписи, отдав на тендер, выиграли її в аренде, сейчас ця земля. Мы сейчас судимся, чтобы отменить эту аренду и людям раздать по 2 гектара. 32 человека.
Ви дивіться, в оренді вона може бути зараз, на теперішній час. Ну і сіяли семечку до оренди.
Да. А хто сіяв?
Ну я ж не знаю, я ж
Ну, я ж теж не знаю.
Серега, ну що ти, ну ми ж взрослі люди, починаєш одне казати, тут сімочки не знаєш.
от я ж кажу, що це треба виясняти.
Як?
Під'їхали без обіду, ти починаєш комбайн, не знаєш, де виїхав все. Ну що, ми малі діти.
А що ти? А що ти? Ну я знаю, що ви ж питаєтесь мене зараз під статтю підігнати.
Та під яку статтю?
Нема заяви, є заява по этой пайке.
У мене один до тебе вопрос, треба було землю цю віддати учителям і хто нуждається, щоб не бродили наша молодь по Москві, ліфти робили.
Який? Ось Никитенко йде, зараз розкажемо. Сейчас расскажем. 32 человека получат эти земельные участки. Що тобі ще надо, Андрюш? Що ти від мене хочеш? Паш, ну ти снимай, так снимай усе. Бо ти, дружочек, коли касалось твого предательства, да, народа, громади, ти закриваєш.
Усе знімаю. Та перестаньте, перестаньте ліпати.
А потом ти починаєш это.
Усе знімається.
Ви ж тут розберіться, якщо оно должно быть по справедливости, разделить вот это,
Здрасте.
Здрасте.
вашу землю, як ви, этот, щоб не возникало. Добрий день. Не возникало ні у кого питань. Я теж за те, щоб ви тут урегулювали це.
Люди даже не знають, що був тендер.
Паша.
Що?
Вони даже не знають, що ми судимося.
Паша, виключи камеру.
Та перестаньте вже за камеру ви цю.
Я не хочу, щоб ти мене знімав.
Ну одійди, одійди.
Виключи її.
Скажіть їм, хай не лізе до мене.
Виключи.
Славик, розкажи,
Щас опять буде мені силу
Ти чуєш? Є
Славик, розкажи начальнику
приміняти.
цивільний кодекс, є
міліції
Давайте,
308 стаття.
ситуацію.
давайте, давайте это.
Виключи, я сказав тобі.
Я злочин знімаю, я не тебе, я злочин знімаю.
Виключи, Паша.
Він що чудо на сесії, ви ж не знаєте, що він чудо, це взагалі безбашена людина.
Ти знімаєш мене. Виключи, я тобі сказав. Ти чуєш или ні?
Ми приймаємо рішення для
Паша, давай,
Виключи камеру.
людей, воно ходить сама в інтернет вилажує.
давай ми побалакаємо, ти ж тут теж стоїш.
Ти чув, що я тобі кажу?
Всі вместе побалакаємо. Якщо не хоче він знімати, не знімай поки його. Виключи. Зараз побалакаємо, потім.
Носом крутите там, де деньги думають.
Сейчас у Славянск з'їздить надо 1500 гривень грошей.
Паша, я тобі неоднократно казав, займися, пожалуйста, посадками. Займися, ти наш деятель, посадки бізнес роблять, блядь.
Та ви ж депутати.
Та що?
Ви ж
А ти сюди лізеш, ти? Чого ти проти людей йдеш, а?
Ви депутати.
Тут посадки вирізають, диви депутати. Ти мудила й тоді
Ви займаєтесь.
Ти не взивай.
дзвоніть ментам, а сам я не хотів робити, блядь.
Не взивай,
Время покаже.
Кожен
Я тобі
Сереж.
себе видає.
кажу, время пока через год все буде ясно, хто хороший, а хто поганий.
Паша, ти знаєш, сколько надо заплатить за одного человека за судебное заседание?
Та платіть, я вам що, мішаю чи що?
Платіть! Ех, тварюка ти, блядь, йобана.
Є за що платити. Ви ж
Ти не взивай.
Ти не надо мене тикать!
посіяли і берете.
Я для людей роблю багато, бля.
А ти
Я ви ходите за углами виглядаєте.
О, для людей став.
хрест зробив.
Дзвоните тока. У вас ні доказательств ні хера немає.
Да. А оце що, не піймали?
Я ще раз повторяю, земля зараз на даний момент в оренді.
Коли вона стала?
Я не виноват, що ви не знаєте, блядь. В кінці августа, в кінці августа.
Коли вона стала? А ти коли посіяв?
Кого я посіяв?
Та воно
Подсолнух.
То люди, блядь, що по 2 гектара сіяли.
виросло саме. Люди посіяли.
Ой, Павлуха, Павлуха, не хочеться знімати, да? Коли були это.
Хто?
Ти трошки поміняй своє мировоззрение. Если ти з людьми, так будь ти з людьми.
Та він з людьми.
Та ну якими людьми?
Якщо я не продаю.
Там своя вигода і все.
Ну, у вас все, а у вас все в грошах.
От у вас своя, Сережа.
У мене своя, я сам для своєї вигоди работаю.
У вас у грошах.
Правильно. Так я вам доказую.
Повір мені, я работаю, я дуже работаю.
Конечно, якби де-небудь потягнуть на.
Ей, це не вам в колхозі тянуть було.
Я не тянув з колхозу.
І я ніде не тяну. Я все чітко зарабатую.
Да?
Ну що, ну де я що вкрав, а? Андрій Павлович, давай за тебе я не буду розказувати. Время покаже, Павло, не йорничай ти дуже.
Паша, за те, що ти просто знімаєш, тобі ніхто пам'ятники не поставив. От коли для людей зробиш, положиш денежки, понимаешь, ти туди, зробиш їм там акти, чи зараз вони витяги, і от тоді вони тобі скажуть спасибо, і ти зможеш помахати, і
Що то хоч зроби? Золотой ты человек.
тобі землю причепе.
Ну і хто ж там у вас у тому? Славік, хто у вас там?
Там 32 чоловіка.
Хто?
Та хоч примерно.
Там багато людей.
Хто? Хоч одну фамілію скажи.
Та багато там.
Вони хоч знають.
Ти мені одну фамілію.
Ваш крайок там увесь.
Хто ти фамілію скажи?
Вони хоч знають, що ви їм там щось собираєтесь давати.
Конечно, знають, а що
А,
Хто?
ви думали? Нет. Паша, заявлення було від собственника чи від кого?
яке заявлення?
Начальник міліції знає, від кого була заява.
От мене.
От мене ти хто? Член громади.
Громадянин України, так.
Ти ж не собственник цього земельного участка.
Чого ти колотиш?
Нет? Чого ти колотиш людей?
Відкрите.
Чого ти препятствуешь моей предпринимательской деятельности?
Ні, ви раз сказали, дайте відповісти, чи як?
Наговариваешь каждый раз, колотиш.
Чи ви будете все
Да, ну
Що?
время балакати? Як
кажи.
Кажи, кажи, так,
на сесії вам слово.
Кажи.
пусть Паша каже таке.
По даній земельній ділянці відкрите кримінальне провадження. Правильно я кажу?
Відкрито, да.
Відкрите. І на якому основанні ви вбирали її?
Так.
Я вас питаю.
Він, он, як ЧПшник, може оказувати услуги по уборці. Понимаєш ти?
Я розумію, ну якщо тут відкрите, хто власник хто?
От шукай власника. Шукай, Паша, шукай власника.
Так у кого ви вбираєте?
Шукай, доказуй.
Чого воно відкрите?
Шукай власника, він не обязаний спрашивать,
Чого воно відкрите, а?
А чого ж ви
його наняли і все.
Я
Шукай власника.
перший день?
тобі доказую, що є там.
Шукай власника, я ще раз об'ясняю тобі.
Я ж не поліція. Шукати буде поліція.
Шукай, іди до нього. Він писав заяву чи ні? Уговарюй його, хай він напише.
Та що я буду говорити? Ви на якому основанні заїхали на
Так, все.
Сережа, а чого ж ви позавчора утекли і кажеш, та я мимо проїжджав.
пайку, я і все питаю. І сьогодні так само.
І сьогодні я буду казати так.
От, якщо б воно чесно було,
От, а я тобі по-людськи, Андрій Павлович, розказав. Ми для людей робимо, от що ти ковиряєш?
Золотой ты человек. Нагрузка большая у нас, Юрий Венедиктович. Не бережешь ты себя. Отдохнуть тебе надо.
Просив.
Ти об'ясни, оце ви вбираєте, а куди возите, що воно, як воно, чи ви так оце?
Не перепригуйте.
Непонятно що, да? Ну ти кажеш, власники люди, по
Людям возим.
кому?
Да, по дворях.
дворях, да? Так що, проїхати по дворях, попитати, чи привезли.
Кому?
Попитайте.
Ну бачиш, ну от, ну
І кому ж ви оце одвезли?
Нет, питать.
Слав, ну оце що, нормальний розговор.
Я не знаю, я не був. Нікого не надо.
Ну оце нормальний розговор.
А, ну так ото, не надо, Славік.
Я понімаю, ти може щось хочеш, ну ти і хочеш урвати.
Андрюха, на сьогоднішній день, я тебе ще раз кажу, є собственник земельного участка.
Та це лапша.
Є собственник. Він виграв торги, заключив договор. От шукайте собственника і спрашуйте у нього.
Та чого ми його будемо шукати?
А потому що.
Бо тому що відкрите кримінальне провадження по цій пайці, а ви заїхали. От і ось і всі собственники тоді.
По цій пайці воно не може бути відкрите, тому що ніяких доказів немає. І заяв немає ні від кого.
Ну як це докази? От ми щас піймали.
Заява немає від собственника, він оказує услуги. По факту. Ви ж самі взрослі люди, ви должны розуміти, що семена подсолнечника не вызревают за 2 месяца, даже если это падалишница.
Та ну я ж кажу, ну нормальний розговор, а тоді починаєте щось морозити.
То есть эти подсолнухи росли, будем говорить, с марта, апреля 2016, ну, я образно говорю.
Ні-ні-ні, у маю вони сіють. У маю.
Да.
То есть тогда эта земля была державы, это земли госзапаса. Поэтому пока не буде прийнято рішення по кримінальному провадженню, ніхто косить її не буде. Ніхто косить її не буде.
Скороспілка.
Ну, хто
І сміх, і гріх.
Сорокаденка.
заявлення подавав той, хто заявлення подав той, хто посіяв, чи як?
Балакали як нормальні люди, а тоді доходить.
Сорокаденка.
Ну, Андрюха, ну ми ж тобі доказали, що ми нормально все поступаємо.
Заява якась була.
Єфименко мені похер, і йому похер. Ми йдемо на своє.
Та на що я не хочу за нього? Він для мене не людина, понімаєш?
Ну так підожди, тобі що, сюда яке то предоставить это, що там.
Ось лисиця отут біга бешена, вона лучше нього. Це не людина. За Бакая царство небесне каже, так і за нього будуть казати.
Тобі рішення суда хочу, хоч з одного показати, що ми судимося, чи що?
Нам не нравилась політика Паші і Васі, понімаєш? Оце, вони неправильно все робили.
Не хотіли договарюватися.
Ні, ну
Ми ні з ким не договарюємо.
Все, вони, у них своє лічне, вони то Єфименко, вони вдоль і поперек, понімаєш?
Серега, тут ти не прав, підожди. Ми зараз стоїмо за...
Тому що це лічне, правильно, воно так і є.
Кляли, блядь. Це лічно нахер воно надо. Нам надо налоги приймати, те робити і те робити, і свої діла ще делать.
Ото ж твої діла, вони
Конечно, а
Паша, а не
вам вони.
як?
сидіть на сесії і дурачком прикидуватися, понимаешь ти?
Я ЧПшник.
Та хватить мене оскорблять.
І ми должны сидіти і втикати.
Оскорблять мене хватить, я сказав.
Сейчас балакаємо, вони хто, это будут, ну, потом.
Да, Слав, те, що я хотів почуть приїхати, я ні твою сторону, ні Паші не беру. Я для себе зробив вигляд. Що земля була, вона як?
Тільки в августі ви мали право її той час или парувати, или озимку посіяти.
Що починається? Це все оспарюється. Це все оспарюється в судах.
Ну,
Куций, ми судимося з Куцим. Він неправомірно відказав. Понимаешь? І быстро провів торги. Збрянчив эту землю і все. І кинув людей. А ми доказуємо це, що ніфіга.
і кому ж він її збагрив?
Ну, на аукціон.
Виставив на торги.
На аукціон скинув.
Быстренько виставив на торги, понимаешь ти? І все.
Так я не пойму, якщо ви понімали, що був аукціон, вистав на торги, а як ви приїхали?
Ти розумієш, що ми судилися вже місяць до аукціона.
Сіять, як ви приїхали? Ну, ви своє діло робили, коротше. Куцей собі, а ви собі загнали сівалку.
А як нам взять отак бросить людей, як Вася бросив?
А ви собі.
Та ні, Слав,
Андрюха, ти ж теж там, в тій
Ну ви ж відповідаєте
не надо мені
групі.
за свою громаду. Ну чого ви не робите це?
розказувати, що ви там за свою громаду. Я сюди ні копійки, я зрозумів, що все тут розчитано, все тут продано.
Тут не главна копейка, тут главное сделать ее для людей. Вот в чем дело. А вы считаете
Перекусил бы, Юрий Венедиктович. Некогда мне.
копейка, Андрюха, не надо це робити.
Я не вважаю, вона мені 100 лет не надо.
Ну і все. У мене совість чиста перед усіма. Ну що ти чмихаєш, Паша?
Що для людей оце піде? Тобі отуда в бокс воно піде на.
Уже йде.
І лапшу цепляєш, Сережа, вроді я тебе не знаю.
3 тисячі гривень на чоловіка стоять услуги адвоката.
Ну, комусь в бокс теж йшло.
Плюс їзда, я вам сказав, 1,5 тисячі раз.
Ви раз туди з'їздили.
Не вибивайте.
Ми сім судов уже пройшли.
Ну, а толку нема ніякого.
Ну що тепер?
Як це нема ніякого?
Воювати підемо, убивати Куцого или що? Или в суд брати на абордаж?
Ну, по крайней мере, нам не винесли рішення, що все, от, ребята, все отак от і все.
Є закони.
Ми постепенно двигаємося вперед.
Да, бо ви депутати, у вас усе.
Так хоть и депутаты, хоть не
Ми не
Та ні, не розказуй.
депутаты. Мы деньги за это не получаем.
депутати з Верховної Ради, що прийшли з корочками і перед нами всі кланяються. На нас там не дивляться. Є этот адвокат, він займається. Этот адвокат, він займається.
А депутати то, що люди, наверное, ж повірили, що хай вони будуть.
Ну то ж і біда людей.
Сашу Пискуна, да, там не, Папакін не пройшов, пройшов Данилюк, мені треба щось зробити. По-людськи.
Перекусил бы, Юрий Венедиктович. Некогда мне.
По-людськи. Понимаешь? Ну вот надо, вот я захотів это сделать.
Тоже біда, що люди по інерції 20 років усе, а скільки ж у болоті в цьому жив.
А я ж кажу, Паша, я ж Тобі казав. Щоб ти мене не
Я злочини знімаю, я не тебе. Я не тебе, я злочин знімаю, он чисто чоловік комбайн.
Ти ж чуєш, що я тобі кажу?
Я тебе не знімаю, можеш одійти.
Попадаю, Паша, виключи.
Одійди з об'єктива.
Виключу, я не хочу, щоб ти мене знімав.
Одійди з об'єктива, я тебе сказав.
Виключи, я тобі ще раз.
Куци. Напишуть.
Стоїть одне й те саме, втирає і. Признався вже б, як є, та й голову б не морочив.
Лучше будь мужиком, признайся ти.
Да який мужик, ты, блядь, я мужик, а
Ніхто косить її не буде. Ніхто косить її не буде. Ніхто косить її не буде.